Вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Це наша постійна рубрика, вона називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Я нагадаю вам, що таке Офіс Трансформації. Щоб ви знали, розказував вашим дітям. Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми об'єднуємо громаду, ми разом з громадою і експертами створюємо круті експертні проекти. Вони дозволять нам в майбутньому керувати містами. Та разом з громадою ми проводимо розслідування неефективності та корупційності київських чиновників, щоб розуміти, кого звільняти, кого саджати в тюрму разом з НАБУ, САП і іншими антикорупційними органами. Також ми можемо собі дозволити судити з першим заступником Київського міського голови Миколою Юрійовичем Поворозником. Пам'ятаєте наш хештег «Поворозник»? Що таке поворозити? Це тягати резину, красти, нічого не робити. Запропонуйте свій. Отут в коментарях хештег пов'язаний з Колею Поворозником. Якщо що, хто гарно малює плакати, приходьте третього квітня, дев'ята тридцять, Сергієнка три. Суд з Миколою Юрійовичем Поворозником. Третя серія. А сьогодні ми говоримо про сперму і біозброю, токсичні машини та петицію до Кличка. А, я згадав, треба поставити лайк, підписатися та стати нашим патроном. Пам'ятаєш про це? Чому потрібні патрони? Патрони дозволяють нам працювати незалежно. Кличка просять не будувати нову розв'язку на Оболоні, на Богатирській, доки не добудують Шулявський шляхопровід. Співзасновник об'єднання пасажирів Києва Олександр Гречко створив петицію, в якій вимагає заборонити будівництво нових розв'язок у столиці до повного будівництва Шулявського шляхопроводу та введення в експлуатацію. Петиція зареєстрована шістнадцятого березня. Станом на зараз вона набрала сто сімдесят вісім підписів. Підпишіть, будь ласка. Нагадаю вам, що п'ятнадцятого березня КМДА анонсувала будівництво дворівневої розв'язки на перетині вулиць Богатирської та Полярної. Орієнтовна вартість складає два мільярда гривень. Передбачається, що вузол пропускатиме одинадцять тисяч автомобілів на годину. Бу-бу-бу, там і таке інше. Ну, по-перше, значить, я прокоментую. Це дуже крута петиція, друзі. Я нагадаю вам, що почалася шулявська розв'язка шістсот мільйонів. І я колись ще пояснював, що шістсот мільйонів гривень на той час це приблизно було там двадцять мільйонів доларів для величезної такої розв'язки, як вона мала була по планам. Це нормальна ціна. Ну, мені так вважалося. Зараз ціна вже за мільярд. Мільярд двісті, по-моєму, зараз вона коштує, і ніхера не добудовано. Не введено в експлуатацію, розкрутки нема і вже не буде. Бо коли могли зробити розкрутку, це вже була державна власність, і шляхом взаємодії системної з фондом держмайна ми взаємодіяли, ми могли отримати нормальну розкрутку, там треба було знести трохи цеху, І отримати розкрутку, якщо вже ви таку будуєте розв'язку. Поки ти не добудував одне, валувати, валювати два мільярди гривень в щось, що точно стане дорожче. Вовчик, ти віриш, що два мільярди гривень буде коштувати? <laughs> Якісь копійки, правда? Давайте напишіть в коментарях, на скільки разів і до якої суми зросте ця вартість з розв'язки. Нагадаю вам, що Шулявська розв'язка почалася з шістсот мільйонів. Зараз вже за півтора, ну, мільярд двісті, мільярд точно. І не добудована. А там в три рази більше розв'язка. І зараз війна, курс долара збільшився. Треба ж компенсувати всім витрати, то, сьо, коханки, коханці. Як ви думаєте, до речі, кого більше серед чиновників ка ем де а, в них коханок чи коханців? Ми толерантно кажемо п'ятдесят на п'ятдесят, щоб всім було молодці. Отже, бачите, корупціонери в ка ем де а, вони толерантні, в них і коханці є, і коханки є. Молодці. Отже, я підтримую цю петицію і вважаю, що не можна починати, по-перше, це не зрозуміло що, по-друге, не зрозуміло навіщо, по-третє, друг тиц-пердиц, нам нема коли працювати. Нагадаю, жодне метро не добудоване, всі мости аварійні, окрім е- північного. Аерації станції нема, бомбосховище, на бомбосховище гроші крадуть. Ви тут можете подивитися. Коротше, кошмар. <clears throat> Таке життя, друзі. Ми поміняємо. Я вже розумію, що без цього я вже... Давай так, я поки не зміню це все, я помирати не можу. Нормально пообіцяв зараз? Все, погнали далі. Дві тисячі доларів США за дозвіл на розміщення кафе пункту незламності затримано директорку парку партизанської слави. Друзі, ну, за процесуальне керівництво Подільської окружної прокуратури міста Києва на одержання неправомірної вигоди викрито директорку парку культури та відпочинку партизанської слави, що підпорядковується Департаменту культури ка ем де а. Хто би міг подумати? Чистейші люди, прозорі, чесні. Під час війни хіба хтось бере хабарі для пункту незламності? Ні. Да. Кошмар, коротше. Слухайте, треба нарізку вже зробити, як я розповідаю про корупцію в Київ, Київській міській державній адміністрації. Я думаю, там мене будуть читові досі. Нагадаю вам, що в нас є навіть гімн корупції в Київській міській державній адміністрації. Турум, тутурум, тутуру, тутум, туру, тутум. Це день бабака. По колу все повторюється, поки е, чиновники не щиро не полюблять Київ. За даними слідства, посадовець вимагав у представника приватного товариства неправомірну вимогу, вигоду у дві тисячі доларів США за надання дозволу на розміщення на території парку кафе. Цей заклад також мав використовуватися як пункт незламності влітку. Де грітися?
Турум, пупурум, пупурум. Коротше, ви рагулі. Як би я зробив? От в Києві є там двадцять парків, сорок парків, п'ятдесят парків різного розміру. Ми назвемо це проекти X, X, X L, X L, L, M і S. Да, скверик. Що робиться? Запрошуються українські архітектори, запрошуються пару німецьких, пару голландських, пару американських. І кажуть, чуваки, в нас є отакий перелік. Давайте спочатку великими мазками зробимо, що, ну, що там потрібно. Туалети потрібні, а, інклюзивність потрібна. Напевно, десь там поруч паркування дороге потрібно. Напевно, освітлення потрібно. Напевно, там якісь кущі, мущі, десь органічне, десь треба ви щось там повидирати і таке інше. Ну і план розвитку, де качелі можуть бути, де качель не може бути, де можуть бути тір, пончики, де не може бути тір, пончики, всяка фігня. Фонтани, сухі, не сухі, мокрі, різні. Пишемо перелік, узгоджуємо з експертами, зібрали думку, узгодили з громадою. Наділи на обличчя директора парку і сказали: шановний директор парку, твоя задача мити туалети, прибирати, крапка. Ти не можеш говорити, отут хочу ларьок, а тут ларьок не хочу. Ні, є чотири місця в парку, продаються на аукціоні. Хто більше дасть за умовний ларьок з чимось, за те, щоб розміститися, той молодець. Гроші в білу йдуть в Київ, все за ці кошти буде утримуватись парк, розбирати, розвиватися парк, що придбаватися там і таке інше. Все, і людина отримає можливість займатися якоюсь підприємницькою діяльністю або благодійною діяльністю, я не знаю, там на один рік, на два, на три. Ми колись розповідали, що в Централ парку оця от будочка, не будочка, а візочок з хот-догами двісті тисяч доларів на рік коштує. Тримати там. двісті тисяч доларів на рік. Да, це торгується на аукціоні прозорому, кожен може там стати. І ніяка падла чиновничська не може прийняти суб'єктивні рішення, тут має бути чи не має. І, звичайно, якщо є суб'єктивне рішення, є бажання вкрасти, бо суб'єктивне рішення чиновника – це абсолютно корупційна конструкція. Чиновник має сидіти, просто контролювати, виповнювати бюрократію, контролювати виконання плану, що йому було спущено. А якщо він не ініціативний, сам це зробив, звичайно, підставляє свою власну репутацію і далі працює. Отак, от, до речі, так само, як я вам описав, я зробив на В Д Н Г. Там є план розвитку, і там все розвивається згідно плану, що був Написаний за рік, приблизно рік ми його писали, ну це дуже-дуже великий об'єкт, мега-мега-мега, ікс, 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 три, три, п'ять іксів L, триста гектарів. Але він на сорок років і він працює. Отже, звертайтесь, друзі, якщо що, зробимо. Саме для того, до речі, ми і займаємося зараз Голосіївським лісом, парком. Там хаос безпреділ, такий самий, як в парку партизанської слави. Ми можемо порахувати кількість хабаря, що було занесено, порахувавши кількість ларьочків там, які є. Порахуйте кількість хабарів, занесене в Голосіївське керівництво Голосіївського парку лісу, там різні є рівні, щоб ми зрозуміли тут в коментарях, там двушка, чотири, двадцять тисяч доларів, чи там в долях може хтось. Цікаво. Евакуація елітних авто в Києві. Значить, це фотка десь мені підкинув Google фото. Мені було цікаво подивитися, як евакуйовували Феррарі, друзі. А я для чого це показую? Пояснюю. Я живу в Києві вже скоро тридцять років, і я ніколи не пам'ятаю рівного відношення влади, силовиків до різних верств населення. Тобто, якщо людина їде на якійсь тачці, її можна пресувати, якщо їде з якимись блатними номерами на Феррарі, не можна. Якщо в людини, там, я не знаю, три машини охорони, не можна пресувати, якщо людина їде на звичайному економічному авто, можна пресувати. Евакуатор в сучасному Києві вирівняв всіх. І це дуже круто. І наскільки я пам'ятаю, можете мене поправити, це вперше в Україні, коли почали жарити всіх, коли вони порушують закон і П Д Д. Це чудово. Ставте лайк. Чіпування тварин в Іспанії. О, давайте чіпуємо київських чиновників. Зараз я вам почитаю, ви скажете, треба чи ні. В Іспанії вперше ухвалили закон про впровадження з домашніми тваринами. Про поводження. В Іспанії вперше прийняли закон про поводження з домашніми тваринами. Досі це регулювалося лише на регіональному рівні. А прийняли закон, друзі, федеральний, ну там як чи який він, на всю країну, національний. Визначено вісім потенційно небезпечних порід собак, які завжди мають бути на короткому повідці та в наморднику, навіть на спеціальних майданчиках для вигулу. Передбачається, що після отримання позитивної оцінки соціалізації вимогу до вигулу такої собаки буде послаблено. Власники собак мусять складати тест на базову обізнаність щодо поводження з тваринами. Він складатиметься з трьох частин щодо здоров'я собаки, її утримання та правових норм. Також собаки мусять бути застраховані. Це коштуватиме від двадцяти до п'ятдесяти євро на рік, а для порід з вище згаданого списку від п'ятдесяти до ста євро на рік. Закон зобов'язує господарів стерилізувати та чіпувати кошенят до шестимісячного віку. Друзі, це новина, на самом деле, про верховенство права і закону. Навіть в такій специфічній темі, як власник, бути власником собачки чи кошечки. Кажеться, що все це легко. Ні, це велика відповідальність. Це навантаження.
На екосистему міста. Какулі, пісюлі і прочі історії – це великий стрес для парків і міста загалом, і для людей, що потім валяються на цій траві, і ці какашки якби в цю всю історію можуть там пим-пим. Це небезпека для дітей. Ми всі пам'ятаємо ці новини, як якась небезпечна порода накидалась на якусь дитину, тому що а, її власник рагуль. І ми завжди тут, на цьому каналі, друзі, говоримо про верховенство права. І починаємо, звичайно, з себе. Тому важливо пам'ятати, що будь-які правила, які б вони були странні для вас, але вони прийняті національним, на національному рівні, тому ми маємо їх притримуватися. Йдемо далі. Про мега-супер-пупер електричний пікап Ford, побудований з металу, який завдає шкоди. Розслідування Bloomberg показало, що більша частина алюмінію, з якого виготовлено мега-пікап еф сто п'ятдесят, походить з нафтопереробного заводу в Бразилії, який звинувачують у отруєнні тисяч людей. У колективному позові від імені одинадцяти тисяч мешканців прилеглих до заводу районів відповідальність за забруднення їхніх річок і струмків покладається на норвезьку компанію Norsk Hydro ес а а, яка є власником заводу. У позові йдеться про токсичний шлам, що містить підвищений вміст алюмінію та інших важких металів, які є побічним продуктом переробки бокситів на глинозем, білий порошок, що перетворюється на алюміній. Дії Алюнорте, як стверджується, спричинили такі проблеми зі здоров'ям, як рак, випадіння волосся, неврологічні дисфункції, вроджені дефекти та підвищену смертність. Друзі. Цей приклад колективного позову, який я би робив до київської влади з безліччю питань. Завод «Радикал», ртутне забруднення, двісті тисяч тонн ртутовмісних відходів безпосередньо біля метро Лісова. Отут подивіться приклад. Бортницька станція аерації, Позняки, Осокорки, Харківський живуть з гамном в повітрі вже протягом останніх двадцяти років точно, плюс це небезпека для всієї пойми Дніпра нижче по Києву. Екологічна небезпека пов'язана з палінням трави, листя і прочої херні. Екологічна небезпека пов'язана з забрудненням повітря. І, звичайно, те, що Дніпро перетворюється з річки на поросше якусь водойом, желе. Да. Там вже є біля пам'ятки Кию ще Кухаріву, якщо ви там прийдете подивитися, там метрів триста вже тупо з такою скомкованої, спресованої історії, там вже не річка може вже гуляти по цій історії. Це питання типа київ'яни я каже, звичайно, але ж фосфати, що скидаються киянами в річку, це made in Київ. Отже, це наша історія також.
сьомого березня. Тун-турун-тун-тун на каналі Росія. Тун-турун-тун один. Вийшла тун-турун-тум-пум-пум передача під назвою «Спецоперація». Я, до речі, майже кожного дня приймаю участь у спецоперації. В ньому пропагандистка Скабєєва стверджує, що в Києві розпочали генетичні експерименти. Пум-пум. Розпочали криоконсервування сперми з зе ес у. Скабєєва каже, що такий крок дозволить Україні розмножувати бандерівців, щоб вони не закінчувалися. Начебто заморожена сперма допоможе жінкам вагітніти е, від кращого генофонду України солдатів. Слава Україні!
Героям слава!
Молодець. Значить, я значить, підтверджую, що я вже був помічений е, під крео е, накопиченням. Також маю трьох бандерівців безпосередньо, якби made in me. Е, е, значить, Женя, ти заморозила вже сперму від бандерівця? Ну давай.
Да.
Ну врешь.
Мільйон.
Давайте, чи буде сексизмом пропонувати заморозити сперму? Просто не буде сексизмом? Дякую, Женя. Друзі, морозьте сперму, не морозьтесь, або використовуйте її за призначенням. Чекати. Лозунг на вибори, друзі. Користувачі Твіттеру під ніком двадцять один Century City опублікував твіт, де зазначає, розвинена країна не місце, де бідні люди мають машини, це місце, де багаті люди використовують громадський транспорт. Я вважаю, що чудовий один із слоганів моєї майбутньої мерської кампанії, друзі. Якщо ви підтримуєте, накидайте ще всередину нам в коментарі ваші варіанти слогану на ті вибори, які ви підтримуєте. Розумієте, що нам потрібно таких, як ви, проголосованих триста тисяч голосів. А зараз є якісь там тисяча лайків. Тобто треба ще трошечки піднажати. І також стати нашим патроном, бо ми маємо десь брати гроші на ці вибори, а гроші, звичайно, ми можемо брати в білу, тільки в вас так і беремо. Ми, бере Обама так само в білу брав, бере Байден і навіть Трамп так збирає кошти. Від своїх докидає, напевно, і там збирає. Персонаж Дани Скаллі, яку грала Джиліан Андерсон у секретних матеріалах, мав прямий вплив на збільшення кількості жінок у науці, юриспруденції та медицині. Це стало відомим як ефект Скаллі. Це така красива фінальна новина, друзі, вона пов'язана з тим, що те, що ми робимо, ми показуємо прикладом власним, що і як треба робити. І ми чітко знаємо, що чим більше буде людей, що будуть боротися з неефективністю, з корупцією, з рагулізмом, Київ проти рагулів, з, з такими словосполученнями, як поворозити, просто робити щось гарне, паркуватися по правилам, ходити пішки, голосувати за нормальних людей, тим швидше ми все зробимо і прискоримо процеси відновлення України. Слава Україні! Це Офіс Трансформації.